Сьогодні таке відео з ось цієї тумбочки. Це така невеличка тумбочка стоїть, і на ній мої доглядові засоби, якими я практично зараз, ну, майже не користуюся, тому що холодно, якось так, не знаю, коли в хаті холодно, мені хочеться швиденько вмитися, помитись, швиденько залізти під ковдру і все. Особливо ввечері. Зранку то я біжу на кухню, там тепліше. Ось тут кімната темна, холодна, і знаходитися тут я не люблю, якщо чесно. Я приходжу сюди тільки спати. Стараєшся якось швиденько то все зробити, <laughs> оці всі гігієнічні процедури, і бігом заховатися, кудись замотатися і все, тому що опалення в нас ще не увімкнули. Ну, словом, трішки я тут наводила порядки на цій тумбочці, там на нижній поличці все розкладала, розставляла, і от мені прийшло в голову зробити таке відео, просто показати, що в мене є в ось цій косметичці. Так би мовити, косметичка мінімаліста, тому що я колись розповідала, що я маю косметику, але в мене її мінімум. Тобто лише такі необхідні мені засоби, все зайве я, ну, комусь або віддаю, або просто викидаю, тому що, ну, якщо я продуктом не користуюся, я його викидаю або комусь передаровую, ну, якщо він там ще не юзаний. Ну, якось так. Я, в мене не лежатимуть помади або якісь там олівці, або ще щось. Словом, в мене не валятиметься та косметика, якою я не користуюся. А примушувати себе користуватися чимось я не вмію і не люблю. Якщо я не хочу чимось користуватися, я тим не користуюся. Я люблю робити такі ревізії, перебирати, розхламляти, викидати, виносити. Я люблю багато простору. Тому, власне, я зараз і рослини свої перебираю, і речі свої. От сьогодні я цілу сумку наскладала того, що я хочу винести з хати. Ну і через це от хочу показати, що є в моїй отакій, ну, начебто, на мій погляд, мінімалістичній косметичці. Тож давайте подивимося, кому цікаво. Будь ласка, я вас запрошую на ось такий скромний огляд.
Ну, ось тут резиночка. Досить така класна, бачите, вона така, як зі штучної шкіри. Щось отаке. Гарненька така. Я збираю хвостик часто. По-моєму, колись я в Єві її купувала, чи в Просторі, я не пам'ятаю. Далі ось такий крем Нівея. Я давно ним користуюся, з шістнадцятого року він у мене. Ну і, власне, він у мене для всього. І для обличчя, і для тіла, і для рук, і для ніг. Тому що це такий універсальний засіб, він багатьом підходить. І мені він підходить, тому що я колись розповідала, що я маю чутливу шкіру, дуже чутливу, я би сказала, і мені дуже багато косметичних засобів просто не підходить. Вони викликають у мене алергічні реакції, подразнення, дерматити якісь такі, ну, словом, навіть до екземи може доходити. Тому ось цей крем мені підійшов, і я більше не експериментую, тому що такі експерименти, по-перше, вартують таких немаленьких нині грошей, а по-друге, ще і здоров'я. Мені після експериментів і спроб доводиться лікувати потім шкіру обличчя і досить довго. Ось так. Тому оцей кремчик у мене. Далі ось така палеточка тіней. Це палетка від Patricia Ledo, і це тіні для повік. Але ось тут видно номер один, я так розумію, що це номер палеточки, номер відтінків, чи як то, палітри, да? Отак правильно говорити. Але ось ці тіні я використовую для оформлення брів. Точніше, два відтінки. Я користуюся ось цим. Він такий темно-темно-коричневий, майже чорний. Камера висвітлює, він темніший. Ось цей середній відтіночок. Трішечки я так його трішки-трішки користувалась ним. Ну і в основному ось цим під, під брови, там десь над бровами, ну щось отаке. Ось цей. Ось така палеточка. Ну, мені подобається ними оформляти брови. Ще одна палетка, але вже для повік. Ось така Maxi Color Makeup Artist. Я не знаю, що це Maxi Color, це, це такий бренд, чи що це таке. Колись теж купила в Єві. Чотири відтіночки, дуже такі універсальні, нюдові, повсякденні. Користуюся я переважно двома. Ось цим і ось цим. Ось цей дуже красивий такий.
Ніжно-ліловий відтінок, навіть майже непомітний. Бачите, він практично зливається зі шкірою. Сатиновий такий красивий відтіночок, дуже ніжний. До речі, ці тіні не дуже добре передаються, їх треба ось тако добряче потерти, щоб щось тут відбилося на пальці, але мене це дуже влаштовує, тому що ними важко переборщити і зробити собі бруд на обличчі. Ось так. Далі, що тут у мене є ще? Ось такі ножнички і пилочка в такому наборчику. Також колись я купувала в Єві. Десь тут щось написано, ну, але то таке, ну, нам не дуже потрібно. Такі собі непогані пилочка і ножниці. Ось такий подвійний засіб, це тіні ось тут і олівець від Oriflame, серія The One. Я показувала цей засіб, мені він сподобався. І зараз я переважно ним користуюся. Ось тут тіні отакі золотаво-таупового такого відтінку. Я зараз їх, певно, не відкрию однією рукою, мені це дуже складно буде зробити, але, друзі, я їх показувала, не хочу я цього робити. А ось тут така підводочка, олівчик такий, що викручується. Тобто можна зробити стрілочку і намалювати собі тіні. Дуже ніжний такий сатиновий красивий відтінок і дуже м'ягенька така оцей олівчик-підводка. Дуже класно, комфортно наноситься, не змазується і тримається достатньо довго навіть на моїй жирній шкірі. Далі тут ще є в мене ось такий помада-бальзам від Patricia Ledo в такому дерев'яному футлярі. Гарненький, такий ніжний, ось такий тілесний відтіночок нюдовий з бальзамчиком всерединці. Колись я також ці бальзамчики показувала, в мене їх два. Є ще такий ніжно-рожевий відтіночок, але він у мене в рюкзачку. В косметичці його немає. І ви знаєте, друзі, коли я вчора була, вчора, здається, чи позавчора, в Єві, і вже більше ось цієї серії, на жаль, немає. Оцей бальзамчик в мене третій, я втретє його купую, і той рожевенький я двічі купувала, тому що мені його надовше вистачає, я ним рідше користуюся. В якості рум'ян, власне, я його використовую. Ну і на губи іноді. А ось цей переважно, ну, майже щодня я ним користуюся, і, знаєте, я хотіла собі купити, тому що бачу, що в мене він вже закінчується, але цієї серії більше я в Єві не побачила, і мені це дуже і дуже сумно, тому що знайти заміну ось цьому відтіночку я не знаю.
Де я знайду? Мені дуже подобається текстура цього бальзамчику, цієї помадки. Вона така дуже ніжна, невагома, дуже класно губи зволожує. Ну, не знаю, буду думати тепер, чим мені оці помадки замінити. Мені дуже вони подобались, і я дуже засмучена тим, що їх більше немає. Я не сказала, це помадка бальзамчик у відтіночку нуль чотири. А той другий в мене в нуль першому відтінку. Ну, я вже за ним не піду, тому буде вже ось так, як є. Далі ще в мене в косметичці ось така туш від Maybelline у відтінку Burgundy Brown. Це такий темно-сливовий відтінок, дуже красивий, він темний-темний. Темна така слива, знаєте, ну я би так сказала. Темно-бордовий він, такий дещо сливовий. Відтінок дуже красивий. І ось ця туш в один шар такі, ну, гарні робить війки, класно їх піднімає, розділяє. Ну і можна сказати, що майже такий натуральний ефект, ну, натуральних вій. Майже. Ось так. І вона, напевно, силіконова, тому що, ну, вона змивається такими трубочками, знаєте, соломиночками такими. Не розмазується, не робить чорні кола, дуже зручна і класна. Так, ще в мене тут тоналочка ось така від Ламель у відтінку чотириста два. Мені подобається дуже ця тоналка. Ну, найперше тим, що вона не викликає подразнень в мене на шкірі. Мені так само важко підібрати і тональну основу, чи тональний крем. Тому ось цей мені підійшов. Я несказанно рада, що мені не треба тепер вишукувати тоналку, яка би мені підійшла, тому що перед цим в мене була, був тональний крем від Oriflame, такий теж в тюбічку в такому, і там були літери А Z. Ну, отаке. Його вже, напевно, немає. Колись недавно я бачила його таке щось типу в розпродажі в Oriflame, але вже на сторіночках його там немає. І от та тоналочка, вона викликала мені подразнення, хоча начебто йшлося про те, що вона підходить для чутливої шкіри, але мені вона викликала подразнення, в мене свербіло обличчя, потім почало отако біля носа лущитися, зуділо-зуділо, потім почало пекти, ну, словом, ту тоналочку мені довелося викинути, звісно. Ну, і я потім знайшла для себе ось цей кремчик від Ламель і дуже ним задоволена, він мені дуже підходить. Так, далі ще в мене тут ось такі три щіточки. Цією я оформляю брови ось цим краєм. Ось цей в мене не використовується.
Оця скошена, скошений оцей пензлик мав би, звісно, використовуватися для брів, але я ним робила такі стрілочки. Ну, не стрілочки, а просто підводила верхню і нижню повіку. Зараз я того не роблю, оскільки в мене є ось ця штучка від Oriflame, і мені дуже подобається нею підводити. Я фарбую нею між війками, отам під низ, там, де слизова. Ну, ви мене зрозуміли. Саму поверхну, поверхневу стрілочку я не роблю. І ось цим пензликом я наношу тіні. Під бровами отим світлим відтінком, то там, звісно, я пензликом, а на повіках переважно я пальчиком розношу тіні. Ось так. Ну і, напевно, все. Ні, ще в мене тут є ось такий зажимчик для волосся. Ось такий пінцетик, дуже класний, колись купувала в Єві. Щось тут таке написано. Сталекс якийсь. Досить непоганий, такий цупкий, міцний пінцет, дуже класний, я думаю, що його вистачить на сто років. Так, ще ось такі щипчики. Ну, я ними переважно ось ці завусинчики зрізаю. Так, і ще в мене тут останнє, більше нічого немає, от пуста. Є ось такий кулончик. Цей кулончик я купила в чотирнадцятому році в поїзді. Це був сто двадцятий поїзд Запоріжжя-Львів. І ось ці кулони продавав такий хлопчина, який не чує і не говорить. От він носив оці кулончики, і я купила його за двадцять гривень. От по двадцять гривень він їх продавав. Ну і відтоді цей кулон зі мною. Я постійно його носила, я можу сказати, що я взагалі його з себе не знімала. Але сталося так, що ось недавно відломився отут карабінчик такий. І тепер він просто ось так на цьому кілечку, ну а носити його дуже незручно, і це неправильно. Треба сюди поставити карабінчик, зрештою вже замінити ось цей шнурочок, і я його буду носити, тому що цей кулон є мені дуже і дуже дорогий. Через те він завжди от лежить в мене поки що в косметичці, а далі я відремонтую, ось це все зроблю, заміню йому шнурочок і буду його постійно на собі носити.
Ну, ось так, друзі. Ось таким є вміст моєї косметички мінімалістичної, я би так сказала. Ну, я вважаю, що це дуже мінімальна кількість косметики, взагалі ось цих косметичних засобів, тому що тут все таке базове. Одна помада, одна тоналочка, одна туш, щіточки, що там, тінюшки ось ці і ось ці. Ну, ось ці навіть можна прибрати звідси, тому що зараз я користуюся ось цими. Ну, а ці для брів, як я вже сказала. Ну і все, крем, заколка і, власне, ножниці. Ось так. Я вважаю, на мій погляд, цього цілком і абсолютно достатньо, тому що макіяж я роблю базовий, нюдовий, дуже натуральний. Практично я стараюся, щоб на обличчі він був непомітний. Максимально непомітний, наскільки це можливо. Щоб він, ну, мав максимально натуральний такий природній вигляд. Щось просто приховати, щось десь трішечки підкреслити і на тому все. Тому що малювати на обличчі я не люблю. Ну, я не бачу в тому потреби і цікавості якоїсь для себе. Тому ось так.